Багато підприємців звертаються до мене або до моїх колег-маркетологів лише з однією послугою – це налаштування таргетованої реклами або її оптимізація, тому що їм здається, що в них вона погано працює. Але чи дійсно це так? Давайте розбиратися. Оце це ваші потенційні клієнти, ваші потенційні гроші, які ви можете заробити, заробити, продавши свою послугу або продавши від свій товар. Що робиться з ними далі? Дивіться. Наприклад, давайте розберемо на моєму прикладі. Наприклад, мені потрібна, в мене зламалась пральна машина, і мені потрібна пральна машина. Що мої дії, які я заходжу дійсно в Google, і я вводжу запит. Купити пральну машину, ціна, наприклад, місто там Київ. Да? Ну, ці запити вони можуть бути різні. І що, і що я бачу? Що бачить цей потенційний клієнт? Він бачить, по-перше, або це буде Google Shopping реклама, або це буде контекстна реклама, або це буде реклама Google карти, або це буде органічний трафік, так S E O трафік, його називається, це теж, по суті, S E O реклама. А, по суті, ваш клієнт – це ваш, ваші гроші, ваш клієнт, потенційні ваші гроші. Він побачив якусь чиюсь рекламу. Да? Там, ми продаємо пральні машини, там, заходь до нас на сайт та купуй, вигідно. Все. Це ваша реклама. Тобто реклама, ціль реклами – це а, для того, щоб людина перейшла на ваш, на вашу посадкову страницю, на вашу, на ваш сайт, на ваш лендінг, на все, що завгодно, все, що у вас там є. Тобто реклама на цьому етапі, реклама вже свою справу зробила. Вона більше вам не потрібна. Дальше, далі працює лендінг. Якщо лендінг не оптимізований, якщо людина перейшла на лендінг та не а, зробила там, не залишила заявку, не зробила, так ми називаємо, конверсію, вона, вона не залишила конверсію, е, значить сайт не конвертує. Проблема не у рекламі, а проблема у вашій посадковій сторінці. Чому у вас погано, можливо, налаштоване КРО, можливо, у вас немає там лід-магнітів, можливо, у вас немає інформації або щось інше і щось інше. Дивимось далі. Якщо, наприклад, людина перейшла по рекламі на ваш сайт, залишила конверсію, все чудово. Тобто ціль лендінга, ціль посадкової сторінки – це лише щоб людина залишила там свої контакти, залишила заявку. На цьому етапі лендінг вам сайт більше не потрібен. Він свою роботу зробив. Що проходить далі? Далі Це відділ продажів, менеджер з продажу. Тобто це не консультант, який просто консультує людину про то, про те, що їй потрібно, а людина, яка а, реально а, може продати вашому клієнту. Що людина, яка пройшла один клік, вона залишила заявку, вона клікнула по рекламі. Далі він подивився лендінг, він перечитав, йому все сподобалось, він подивився там відгуки і так далі, там, а, прочитав. Далі він залишив заявку, далі з ним зв'язується менеджер з продажу, який, якщо у вас на цьому етапі, якщо у вас є реклама, спрацювала, є трафік по рекламі, є сайт, який дає гарні конверсії, недорогі, але він дає, але у вас немає продажі, то проблема не у рекламі, проблема у вашому відділі продажів. Наприклад, людина, яка дійсно залишає заявку на сайті, вона залишає, як правило, заявку на двох-трьох сайтах, які їй сподобались. І якщо у вас, наприклад, ваша послуга чи ваш товар, наприклад, коштує, наприклад, десять тисяч доларів, да, наприклад, а у ваших конкурентів там у одного буде коштувати це п'ять тисяч доларів, у іншого це буде коштувати тисячу доларів, то як ви думаєте, до кого звернеться ваш потенційний клієнт? Звісно, до того, у кого дешевше. А чому? Тому що ваш менеджер з продажу не доніс е, цінність вашого продукту. Можливо, у вас є гарантія там п'ять чи десять років на вашу послугу. Можливо, у вас, у вас працюють кращі працівники е, країни з великим досвідом, у вас є всі сертифікати, всі гарантії і так далі. Тоді людина розуміє для себе, що краще їй заплатити одного разу, наприклад, десять тисяч доларів, зробити якісну послугу, чим кожного року там переробляти е, там, те, те, що він хоче. За, за те буде дешево, розумієте? Тому шукайте проблему, яка саме у вас.